Твій магній не працює. Давай розбиратись, чому і які форми магнію працюють. Більшість дешевих добавок – це оксид або карбонат магнію, які абсолютно не засвоюються і просто проходять транзитом. А тепер дивись, який магній обираю я і чому моя баночка порожня. У магній від Coral Club входить магній таурат. Це поєднання магнію з таурином, амінокислотою для серця та м'язів. Коли він потрібен? При сильному серцебитті, спазмах, підвищеному тиску, хронічній втомі. Та магній гліцинат – найкраща формула для нервової системи та сну. Поєднання з гліцином, амінокислотою, яка має заспокійливу дію, знижує тривожність, зменшує емоційне напруження, м'яко діє на нервову систему без седативних препаратів. Потрібен при стресі, емоційному вигоранні, безсонні, дратівливості. Як приймати зранку, якщо потрібно тримати себе в балансі, не зриватись на близьких, зберігати ясність та спокій, або ж вечором, якщо хочеш розслабитись без алкоголю, заснути без таблеток і прокинутись з ясною головою. Пам'ятай, не всякий магній працює, а працюють лише біодоступні формули. І моя порожня баночка цьому доказ. Не витрачай кошти марно, обирай те, що справді працює. Пиши мені в Дірект магній, і я розповім тобі, яку правильну форму обрати.